Чорнобай – це селище міського типу, в котрому проживають близько дванадцяти тисяч людей. Це також є районний центр. В районі в цілому проживає сорок дві тисячі населення. І цей район славиться родючими землями. Тут найкращий в Черкаській області розвинутий аграрний сектор. А ось цього разу Чорнобаївщина змогла відзначитись іще одним, але не дуже приємним фрагментом. Саме тут ямковий ремонт на дорогах виконують за допомогою суміші, з котрою можна виліплювати різні фігури, як з пластиліну.
Наші мільйони наших батьків.
Це у нас положений тиждень назад асфальт Золотоніською організацією дорожньо-строїтельною. Оце вони зробили такий ремонт, називають його е, ямковим ремонтом автодороги. Оце такий компонент, який складається тут не бітумна, а це дьогтєва основа. Ним ямковий ремонт і не зробиш. Оце воно тиждень пролежало, і я ось роздовбав до самого, до самого, до самого основання, коротше говоря. Оце така, оце така у нас тут дорога.
Що це за суміш, достоменно на даний момент невідомо. Можливо, це новітня технологія від облавтодору. Дивіться самі. Особисто ми таке бачимо вперше.
Справжні європейські дороги. Справжні європейські дороги.
Беремо рулетку, саму звичайну, міряємо
Ні, це, мабуть, білоруси винуваті, або росіяни, що вони виготовили такий трактор. Да, з такою резиною, да?
два з половиною сантиметра углублення на дорозі.
Асфальт положений прямо на, на поверхню, прямо видно.
Обуренню від такого професіоналізму у місцевих жителів немає меж.
Ну хіба такий асфальт ложить і це лежать?
Чіткі межі дорожнього полотна не витримані.
Хіба це асфальт?
Це гроші, це не асфальт.
Да.
Порушено повністю вся технологічний процес будівництва або виконування таких ямкового ремонту. Це, це не асфальт, це просто закопання грошей, людських грошей, які
Це просто неповага до, на... до людей.
і знущання, знущання над цими бідними людьми, які тут живуть і по цих дорогах їздять.
Неповага до людей.
Активісти, котрі проживають в Чорнобаї, запевняють, що будуть вживати всіх необхідних заходів для того, щоб запобігти розкраданню державних коштів, а винні були притягнуті до відповідальності.
Значить, будемо вживати обов'язково заходи, обов'язково ці заходи до притягнення і будемо самі добиватися, будемо звернення у Верховну Раду писати. Ми вже звернулися до народних депутатів, які нас підтримують у Верховній Раді, і будемо йти до останнього, тому що це таке робиться повністю на всій Україні, повністю в усіх областях, усьому. Так що будемо доходити до кінця цю справу доводити до кінця. Кримінальна справа, значить кримінальна.
Це економічний злочин. Враховуючи дану ситуацію в країні, коли кожна копійка на счету, ми знову віддаємо їх кудись, комусь, в щось. Вони в'їжджують її. Я не знаю, тут балакати вже не треба. Тут, мабуть, балакати не треба, треба жорстко реагувати, щоб губернатор відповідав е, за тих людей, які працюють і відповідають за дані ділянки дороги чи інші напрямки роботи в області. Щоб просто була відповідальність перед людьми.
Ця дорога була заложена тиждень назад, почали її заложувати. Положено тут по документах, по яким нам надали двісті квадратів. Квадрат не дешевий, ми розуміємо, що це розтягування державних коштів, розтягування наших, тобто, грошей. А що привело нас до цього? Маленький експеримент для всіх, хто знаходиться рядом. Беремо дорогу руками, яка положена була. Оце цей, ці квадрати були положені десь чотири дні назад. Оце така в нас дорога, така дорога, положена Черкаським автодором, за що отримані вже перераховані кошти.
Чи перерахували кошти з бюджету Золотоніській організації за такий інноваційний підхід, будемо з'ясовувати в службі утримання доріг та облавтодорі. Тому прихопили із собою шматок цієї суміші, щоб показати керівництву та з'ясувати, що ж це таке за, можливо, нанотехнологія.